Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні я вам розповім трішки про вишиванку. Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була повсякденним одягом, але зараз її одягають на свята. Вишиванка – особливий одяг, який має бути в кожного українця. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Сорочка прикрашена вишивкою різних кольорів і форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослин, птахів та багато іншого. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотого кольорів. Вишиванка з червоним маком символізує доброту і молодість. Сьогодні українці відзначають свято День вишиванки. Тому зараз, малята, пропоную разом зі мною до Дня вишиванки зробити невеличку руханку, яка називається вишиваночка. Вишиваночку вдягну. Свято зранку я знайду. Ручки вгору підніму. Сонечку я помахну. Ручки в боки. Раз, два, три. Українці це ми. Ніжка вліво, ніжка вправо. Потанцюємо жваво, жваво. Раз присядем. Два підскок.
І долоньками плескочем. Молодці! Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде аплікація «Серце у вишиванці». Я завчасно вирізала серце і український орнамент. А на серці будемо клеяти український орнамент. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра називається «Вишиваночка». Повторюйте слова та рухи разом зі мною. Ось ниточка тоненька, вишивала ненька, квіточка розквітла, сонечко усміхнулось, хрестик до хрестика, ось узори. Наша вишиваночка просто диво море. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Ось ниточка тоненька, вишивала ненька. Ось квіточка розквітла, сонечко усміхнулось. Хрестик до хрестика. Ось узори. Наша вишиваночка просто диво море. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось серце. А це, дітки, орнамент, ніби воно вдягнуло вишиванку.
Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла. Серце у вишиванці. Чекаю і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!